Привіт! Мене звати Еріка. Це медитація для жінок, які втомились реалізовуватись через напругу. Це для тебе, якщо ти знаєш, як планувати, досягати, створювати, але хочеш згадати, як це буде в тілі, відчувати, творити через насолоду не заради доведення, а заради життя по жіночій енергії. Це м'який простір, де ти нічого не повинна, ти можеш просто бути, слухати, відчути себе і дозволити собі новий шлях через задоволення, а не виживання. Зроби повільний вдих і видих. Ще один глибокий вдих і видих. Відчуй, як розслабляється твоє тіло. Дихай і прислухайся до себе. Ти тут, ти вдома. Відчуй цей момент і знову видихни. Відчувай і пропускай через себе кожне слово. Я дозволяю собі не поспішати. Я дозволяю собі відчувати. Я дозволяю собі вибирати не через треба, а через хочу. Моя реалізація – це не доказ моєї вартості. Я вже варта. Я вже глибока, важлива, жива. Я не мушу ламати себе, щоб досягати. Я не мушу втрачати себе, щоб бути корисною. Моя природа – творити. Моя природа – ділитись. Моя природа – вести не через силу, а через суть. Я дозволяю собі легкість. Я дозволяю собі задоволення. Я дозволяю собі кайфувати від своєї присутності у світі.
Мій голос має силу. Мій стиль має сенс. Мої дії – це любов до себе і до життя. Я більше не вибираю з напруги. Я більше не роблю з тіла інструмент виживання. Я жінка, яка втілює ідеї через ніжність. Мені можна. Можна розслабитись, можна радіти, можна бути в потоці і все встигати. Зараз я відчуваю себе. Зараз я пам'ятаю, що я жива. Я дихаю. Я дозволяю. Я відкриваюсь новому способу реалізації через задоволення, через насолоду, через себе. Зроби ще один глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Подякуй собі за те, що вибрала зупинитись і згадати себе. Насолода не перешкода для реалізації, вона її ґрунт. Коли ти в задоволенні, ти в магнетизмі, у ясності, у силі. І світ починає реагувати по-іншому. Повернись до свого дня із цим відчуттям. Можна, можна з насолодою, можна по-жіночому. І це буде по-своєму велично. Я з тобою обіймаю. Твоя Еріка.